Хочете, щоб в вашому приміщенні було комфортно, це завжди тепла підлога. А тепла підлога від компанії VIP Comfort V N, це значить, що вона буде вкладена надійно. Ми зараз на об'єкті, який Паша з Васею закінчили вже. Е, великий досвід, а це, знаєте, запорука того, що матеріал буде не забракований. Це дуже важливо, тому що у нас в сантехпросторі часто купують люди матеріал, а їм монтують некваліфіковані майстри, і потім відбувається демонтаж і монтаж по-новому. Подивіться, яка велика кількість теплої підлоги, вона тут майже в кожному приміщенні. Це у нас величезна кухня-студія, це у нас кімната. Я так розумію, що це з виходом на терасу, так? Там. Да. Це ще одна кімната. І санвузол. Санвузол розділений на дві частини. Профілем Т Ц. Якісний німецький виробник, дивіться, інсталяція Т Ц, інсталяція гібрид. І все це розділено профілем, хоча можна було зробити піноблок або кирпичем, але це набагато надійніше, тому що інсталяції будуть змонтовані та зроблено все як потрібно. Всі ці матеріали можете придбати у нас, можемо зробити вам монтаж опалення під ключ, тому пишіть, телефонуйте.